Добрий день! Після нашого семінару у нас виявилось багато запитань і е, потреби з посиланням на нормативні документи. Отже, сьогодні я хочу відповісти максимально на всі запитання і дати посилання на всі нормативні документи для того, щоб всім нам було зручно користуватися і, я сподіваюся, в подальшому також співпрацювати. Отже, давайте пройдемось по вашим запитанням. Перше, деякі запитання я буду об'єднувати, тому що вони повторюються, але сподіваюся, що я не пропущу жодного. Якщо, не дай Боже, таке станеться, обов'язково пишіть, це не навмисно, тому що запитань багато, я буду просто максимально їх об'єднувати. Отже, перше, які функції відповідальної особи затверджено наказом керівника? Чи має відповідальна особа ініціювати вилучення лікарських засобів? Дивіться, відповідальна особа, визначена наказом керівника, відповідає за систему поводження з відходами в закладі охорони здоров'я. А система поводження з відходами в закладі охорони здоров'я складається з сортування, нейтралізації, дезактивації за потреби, збирання, маркування, перенесення відходів в певні накопичувальні, тобто в місця тимчасового зберігання, оброблення, знешкодження, транспортування, тобто, звичайно, і взагалі всю процедуру поводження з відходами. І це обов'язково треба записувати, про це треба проводити інструктаж, і про це треба обов'язково знати і вивчати. І так, відповідальна особа повинна ініціювати вилучення лікарських засобів, якщо вони вже перейшли в категорію відходів. Наступне питання, чи можливо ємності від дезрозчинів каністри по п'ять літрів використовувати в якості контейнерів для відходів? Ви знаєте, діючі на сьогодні санітарно-епідемічні правила, які нас визначають дуже багато пунктів поводження з медичними відходами, не передбачають такої можливості. В додатках до цих правил чітко зазначено, які ємності для яких відходів передбачаються, і е, в жодному випадку не зазначено можливості використання, вторинного використання таких каністр. Наступне запитання. Чи відносяться до відходів деззасоби та вироби медичного призначення, у яких закінчився термін реєстрації, але не закінчився термін придатності? Якщо закінчується термін реєстрації, не закінчується термін придатності, фактично такі а, препарати вже відносяться за нашим законодавством до відходів. Єдине, про що я говорила, якщо ще довгий термін призначення, а питання можна зв'язати з виробником, і якщо вони подаються на повторну реєстрацію, чи а, ви розумієте, що свідоцтво буде подовжено чи відновлено, тоді, звичайно, ви зможете їх використати, якщо свідоцтво буде подовжено. Але використовувати такі препарати вже не варто, тому що так, відповідно до законодавства, вони вже фактично відносяться до відходів.
А, наступне питання: у лікар... чи у лікарні проводиться вхідний контроль лікарських засобів? Ну, це не, не зовсім про відходи, але, звичайно, контроль, вхідний контроль того, що закуповує лікарня, має проводитись обов'язково. А чи можуть фармацевтичні відходи тимчасово зберігатись у приміщенні разом з відходами категорії Б? Якщо ці фармацевтичні відходи теж відходи категорії Б, тоді вони можуть зберігатись. Якщо ж це відходи якоїсь іншої категорії, то звертаю вашу увагу, що також а, наші правила, а, державні санітарно-епідемічні правила, які затверджені наказом МОЗ і які є діючі на сьогодні, забороняють змішання різних категорій відходів. Прямо забороняють. Тому, будь ласка, звертайте на це обов'язкову увагу. А, до якої категорії відносяться ампули, анальгін та пластик, чи категорія А, чи категорія Б? До речі, стосовно ампул дуже багато запитань. Я хочу розкрити нині цю відповідь для того, щоб в подальшому про це не говорити. Є сперечання, чи це є категорія А, чи це є категорія Б. Я глибоко переконана, що це є категорія Б. А скільки, ну, дехто запевняє, тут є певні твердження, навіть не запитання, що це є категорія А, тому що туди відносяться. Звичайно, якщо ви можете відносити їх до категорії А, але п'ятий пункт наших правил, про які ми говоримо, чітко зазначає, що використані небезпечно гострі предмети, медичні вироби, скальпелі, їхні леза, битий скляний посуд, внутрішньовенні катетери, забруднені біологічними речовинами, вони відносяться до категорії Б. Якщо ви вважаєте, що розкрита ампула – це не розбитий скляний посуд, тобто в нього не можна порізатись, і якщо ви вважаєте, що це можна відносити до категорії А, безумовно відносите, але я категорично з того, що читаю в наших діючих документах, розумію, що це категорія Б. Вскрита ампула буде відноситись до категорії Б, і мені б дуже хотілося, щоб ми чітко розуміли, що так, ця ампула не може відноситись до іншої категорії відходів. Наступне запитання. А чи треба відносити пусту упаковку, використану з-під деззасобу, антисептику, до відходів категорії Б? Це залежить від складу, від того, з чого складається а, деззасоб. Вони можуть бути різні, в них можуть бути абсолютно різні складники, обов'язково треба дивитись на інструкцію. Всі, однозначно, всі деззасоби віднести до категорії Б, чи це я не можу наразі, це буде абсолютно некоректно, треба обов'язково дивитись інструкцію, за рахунок чого це є деззасоб, і тому вже відносити до певної категорії е, відходів.
А, запитання щодо документів по транспортуванню. Купуємо ліки для аптеки, стоматології в аптеці. Чи потрібно в аптеці брати документи про транспортування щодо закладу, транспортуємо ліки саме? Я перепрошую, це питання не про відходи, але якщо ви транспортуєте, то товаротранспортні накладні, інші транспортні документи, звичайно, ви повинні брати. А, запитання про побутові відходи від стоматології. Чи не будуть вони відноситись до інфекційних? Побутові відходи, окрім там певних категорій, не відносяться до інфекційних. Якщо у вас не інфекційна стоматологія, то ваші відходи не будуть, побутові відходи не будуть відноситись до інфекційних. А, чи наразі обов'язково використання деструктора ін'єкційних голок в медзакладі? Наразі, дивіться, в додатках до наших санітарно-епідеміологічних правил чітко зазначено, коли і що, і в наших правилах в пункті п'ятому в категорії Б чітко зазначено, коли і що треба застосовувати. Тому стосовно деструктора ін'єкційних голок в медзакладі, то наразі зараз, з того, що було опрацьовано, я не бачу, щоб він був обов'язковий. Транспортування відходів Це Пе Ем Ес Де між структурними підрозділами, як правильно організувати? А якщо це на території закладу, на вашій території одній, то е, ваші структурні підрозділи, то ви це організовуєте чітко відповідно до правил. А це внутрішнє транспортування. Якщо ви знаходитесь на різних територіях і це зовнішнє транспортування, то вам треба звертатися до е, ліцензійного якогось транспортувальника, тому що якщо ви перевозите по місту і не маєте відповідної ліцензії, то це вже буде протизаконно. Порожні ампули після ін'єкції тепер відносяться до категорії Б. Я зачитала пункт спеціально щодо порожніх ампул. Я вважаю, що вскриті ампули вони відносяться до битого скла, тому відносяться до категорії Б. Наступне питання, я перепрошую. Так, каністри деззасобів, знову таки питання залежить від того, чи це, яка це категорія, залежить від того, що знаходилось в, безпосередньо в самих каністрах. Наступне питання, також ще дуже часто питають, що так, я хотіла об'єднати використаний папір, Вологопоглинаюча пелюшка під час пологів, якісь ем, покриття кабінету У З Д, чи відносяться до категорії А, чи відносяться до категорії Б. Такі відходи можуть відноситись і до категорії Б, і до категорії А. Чому, я поясню? Тому що до категорії А вони будуть відноситись тоді, коли вони не контактували з біологічними рідинами людини. Тоді вони будуть відноситись до побутових відходів до категорії А. Якщо вони контактували з біологічними рідинами людини, то, то тоді вони будуть відноситись до категорії Б. Так само, як і чисті одноразові рукавички. Ну, чисті одноразові рукавички – це буде категорія А. Побутові відходи, якщо вони були використані, то, звичайно, якщо вони контактували з рідинами, то ми повинні звертати увагу саме на те, з чим контактували такі відходи. Також дуже багато запитань, також я хочу їх об'єднати. Щодо первинної упаковки лікарських засобів, це категорія А чи це категорія Б. Зазвичай, звичайна первинна упаковка лікарських засобів відноситься до категорії А, але є виключення, тому що первинна упаковка відноситься до категорії А, окрім первинної упаковки лікарських засобів, які визначені переліком отруйних лікарських засобів та сильнодіючих лікарських засобів, які визначені наказом Міністерства охорони здоров'я номер чотириста дев'яносто. Якщо це первинна упаковка від отруйних лікарських засобів або сильнодіючих лікарських засобів, то вони не будуть відноситись до категорії А. Знову таки питання, ще раз заакцентую, в жодному наказі МОЗ ампули не є відходами категорії А, дайте посилання, де це прописано. З задоволенням даю посилання, це санітарне, наше з вами, зараз чітко процитую спеціально для вас, це державні санітарно-протиепідемічні протиепідемічні правила і норми щодо поводження з медичними відходами. Пункт п'ятий. Відходи категорії Б і підпункт, пункт, пункт п'ятий, підпункт перший, підпункт першого підпункту ще перший. Використані небезпечно гострі предмети, медичні вироби, розписані, скальпелі леза, битий скляний посуд. Якщо ви не відносите, ще раз повторю, ампулу до битого скляного посуду, будь ласка, тоді я не можу з вами сперечатись, але я вважаю ампули битим скляним посудом, тому я вас дуже прошу, зверніть на це увагу, це зазначено в нормативних документах. А, Стосовно покриття кабінет, кабінету У З Д відносно до категорії Б, якщо дослідження проводило серце, щитоподібна залоза, легені, забруднення можливо лише потом пацієнта, а піт не є біорідиною. Абсолютно точно, тому звертаю увагу знову-таки, всі ці пелюшки, все, якщо був контакт з біорідиною, вони будуть відноситись до вже до небезпечних і до категорії Б. В іншому випадку, дійсно, ви можете викинути їх в смітник. Транспортування твердих відходів можливі, сумісні з небезпечними. Ситуація в тому, що тут же є відповідальність вашого транспортувальника, який зобов'язаний транспортувати їх роздільно і окремо. Ви не, якщо ви хочете транспортувати відходи самостійно, то ви повинні взяти на це ліцензію, ви повинні стати суб'єктом поводження з відходом, з небезпечними відходами. Тому обов'язково треба звертати на це увагу. Так, наступне питання. Чи можуть небезпечні відходи утилізувати з іншими відходами? Так, я про це також говорила. Поєднання в закладі охорони здоров'я, змішування відходів разом неможливо. А, також а, питання про, щодо дезінфекції а, відходів категорії Б, і, шановні колеги, зазначають, що заборонена дезінфекція категорії Б. Це не, не дуже точно, не всі відходи категорії Б а, дезінфікуються, тим не менш, зверніть увагу на дев'ятий підпункт п'ятого пункту, є певні категорії відходів категорії Б, які підлягають дезінфікації, вони чітко зазначені в нормативному документі. Тому треба на це звертати обов'язково увагу. Наступне питання. З першого нуль четвертого року набуває чинності новий наказ щодо поводження з медичними відходами. Він кардинально змінює багато пунктів, виключає категорії відходів. Відходи діляться відповідно до класифікатора. Ви абсолютно праві. Відходи будуть ділитися не на категорії, а буде визначати їх небезпечність, рівень небезпеки відповідно до класифікатора. Але наразі в нас є, поки є діючий наш наказ, ми говоримо про категорії і продовжуємо користуватися тим наказом, який є діючий саме зараз. Стосовно ж нового наказу, він розроблений і він буде діяти, звісно, на підставі нового закону про порядок поводження з відходами. Обов'язково треба буде внести певні зміни, але наразі не сьогодні. Знову питання, чи можна разом утилізувати відходи категорії Б і С? Ні, не можна, прямо заборонено. Наступне питання.
Згідно з вимогами інфекційного контролю, голки зі шприців знімати категорично заборонено. Як поводитись, що робити з використаними системами, там теж є голки. З використаних шприців голки знімати не можна. У нас було також питання, і ми про це говорили, що чиста голка, чиста голка, якщо вона не буде колотися, якщо вона закрита, то вона може навіть відноситись до категорії А. До, до речі, я консультувалась навіть з Центром громадського здоров'я моз України, вони також відносяться до категорії А. Використані, так не можна розбирати, і, звичайно, вони відносяться до категорії Б. Ковпачок від голки – це категорія А. Якщо не було контакту з біологічними, хімічними рідинами, він є абсолютно чистий, тоді буде категорією А. Питання згадування галузевого стандарту, який не є чинним, але на його підставі розроблені державні санітарні правила, тому користуватися ним зручно в тій частині, де він повторює санітарні правила, не протирічить і абсолютно чітко їх доповнює. Ну, тобто там, де це мені як юристу комфортно брати формулювання, які повністю нині перенесені в діюче законодавство. Контейнер з, з гострими виробами, скільки зберігається, якщо він до кінця не заповнений. Наскільки мені, відповідно до додатків, наскільки я правильно пам'ятаю, такий контейнер може зберігатися до трьох діб, якщо з гострими предметами, якщо він повністю не заповнений. Наступне питання. Знову таки, стерильна голка, нова чиста стерильна голка з ковпачком, викинути в категорію А, ми про це вже говорили. Чому міністерство не узгодити між собою підход? От узгоджується новим наказом, вже буде узгоджено, але нам доведеться знову багато нового розбирати з вами. Знову таки щодо голок, щодо ковпачків, куди що помістити, куди поміщати після знезараження, куди поміщати шприц з голкою. Давайте ми з вами обов'язково звернемо увагу на те, що в нас а, з вами діє а, ті самі санітарно-епідемічні правила, і до них є чітко додатки, маркування, пакування небезпечних відходів. Ми чітко знаємо, що в нас є червоні, чорні мішки, тому ми повинні з вами а, чітко знати, що а, одну хвилиночку, а, Медичні відходи категорії Б, гострі предмети, вони поміщаються в контейнер червоного кольору. Тому, будь ласка, звертаємо це вашу увагу. Поводження зі шприцами, постійне наражання медперсоналу на небезпеки. Так, це може, ну, ну так, це, це ствердження, мабуть, я не можу про це говорити. Сечовий катетер, сечоприймач у відділенні йде до відходів категорії Б, чи проходить дезінфекцію. Він відноситься до відходів категорії Б, які при, при обробці можливий для повторного використання, повторної переробки. Компанії з утилізації вимагають не дезінфікувати категорію Б, згідно якого нормативу це треба робити. Я назвала норматив, це дев'ятий пункт п'ятого розділу, чітко зазначено, коли ми повинні говорити про дезінфекцію, і взагалі в наших правилах зазначена така первинна обробка. Так, компаніям це не подобається, тим не менш в державних санітарних, в, в наших державних санітарних протиепідемічних правилах щодо поводження з медичними відходами така обробка передбачається. А, за яким посиланням можна перевірити наявність ліцензій у суб'єкта господарювання? Ви зараз його бачите на нашому екрані. Будь ласка, обов'язково звертайтеся, завжди перевіряйте, обов'язково, коли ви укладаєте наказ, і обов'язково також ви повинні чітко знати, коли ви віддаєте відходи, тобто доволі регулярно звертаєтесь до цієї бази. Назвіть наказ, наступне питання про нормативні документи, назвіть наказ Міністерства екології про відходи, номер і дату, також ви зараз бачите їх на екрані. Тому, будь ласка, звертайтесь до них, читайте їх, вони зараз також є чинні, і медичні документи, медичне законодавство, наші нормативні документи потроху підтягуються за цими документами. Чи подає заклад декларацію про відходи, якщо утворює разом всіх відходів до п'ятдесяти тонн? Наскільки я читаю нормативні документи, ні, не повинен подавати. А також, якщо будуть ще додаткові запитання, я сподіваюся, що ми з вами розібрали всі, будь ласка, обов'язково пишіть. Дуже дякую за увагу і за те, що ви з нами.